Кибини, халва і буза. У Галичі вперше за сто років куштували караїмські страви. Також відвідувачі заходу більше дізналися про історію одного з найдавніших корінних народів України. Докладніше розкаже Тетяна Дадак.
У музеї караїмської історії та культури людно. Відвідувачі дивляться, як готуються кибини – пиріжки із м'ясом.
Самий складний момент з цього всього – це робити мотузочку. Оце оплітка навколо пиріжка. Це перший раз ви це готуєте? Е, ні, ми ще перед тим готували в коледжі на продаж. Цікаво пробувати такі рецепти? Так, так, це вдосконалювати свої знання та дізнаватися чогось нового.
У майстер-класі із приготування національної страви караїмів беруть участь студенти Бурштинського коледжу. За процесом спостерігає їхня викладачка Галина Шульга. За словами жінки, автентичні рецепти дізналися від працівників музею.
З листкового тіста, яке готується, замішується прісне тісто, далі намащують курдючим жиром, звертають в рулет і охолоджують. Після охолодження рулет вже нарізають, розкатують і ліплять пиріжки. Ліплять пиріжки звичайним способом і е, в кінці защіпують уже мотузочкою. Роблять дві дирочки для того, щоб виходив пар під час випікання, щоб пиріжки залишались сочними.
А ще пригощали відвідувачів халвою та напоєм буза.
Буза – це як квас наш. Нам привичніше казати квас. Але взагалі румуни називають її брага. Бо це фактично йде напій ферментації, збродженої двойної ферментації. Перший раз ми заварюємо пшеняну кашу рідку. Як ми робили? Я не знаю, як робили <laughs> колись караїми. Ну от пробувала, я її перебила блендером. От, добавила цукор і добавила дріжджі.
Своїми враженнями від караїмської кухні поділився школяр Любомир.
Смачно, гарне м'ясо, гарно підпекло, спеклося воно. І таке шкурину, ну, має шкуриночку, гарно, я таке люблю.
Після дегустації відвідувачам музею продемонстрували традиційний танець караїмів.
Зовсім не складно, я зрозуміла, що мені подобається ця культура. Дуже вишукана. Ми хочемо показати, що культура караїмів досі жива. Ми показуємо цю культуру через танець, через кулінарні вироби.
Караїми – це тюркомовний народ, представники якого сповідують караїмізм – авраамічну релігію, що ґрунтується на старому заповіті.
Вони в Крим осіли. І колись Данило Галицький, будучи там в Криму, він вів переговори з ханом Батиєм. Це внук Чингісхана був такий.
І він, тут Галичина була розрушена в тисяча двісті сороковому році, в сорок першому році Галич був розрушений монголо-татарами. І в сорок третьому році він поїхав підписувати якийсь договір мирний з ханом Батиєм. І так вийшло, що до нього він там закликав людей сюди їхати розбудовувати Галичину.
Переїхати погодилися близько ста родин. Серед них була і сім'я пана Віктора.
Мій дід був останнім духовним керівником караїмської громади. Газан, такий термін. Ось кенаса в нас є тут макет. От він в цій кенасі правив. Він був, на жаль, останній, він помер. Моя бабця, я її майже не пам'ятаю. От вона караїмка була. Ну, от батько, от мій батько караїм. Він, він женився на українці, моїй мамі. Але моя мама серед українських, серед караїмських жінок тут Галича, вона деякі рецепти знала караїмської кухні по просьбі батька, і вона деякі речі пекла.
За словами чоловіка, в нашій області проживає менше десяти нащадків караїмського народу, тож тішиться, що проводять заходи з метою популяризації давніх традицій. Задля збереження спадщини у Галичі у дві тисячі четвертому році відкрили музей караїмської історії та культури.
Цей будинок, так, це тут проживали караїми, тут постійно експонувались найцінніші експонати. Відколи відбулося повномасштабне вторгнення Росії до України, всі цінні експонати зберігаються у сховищі. Сьогодні відбувся мистецький захід, який називається «Поринаємо в культуру зі смаком», для того, щоб показати людям якісь, хоча б якісь елементи караїмської кухні.
Такі заходи у музеї планують проводити щомісяця.